Допомагають Святому Миколаю представники молодіжного клубу розвитку уже сім років поспіль. Щоразу для вихованців сиротинців активісти готують нові сюрпризи. Цьогоріч вирішили потішити дітвору книгами.
Наша акція – це акція, яка називається «Подаруй дитині книгу на День Святого Миколая». Ми просимо людей прийти, принести книжечку або, можливо, придбати її, залишити в книгарні. В кожного хмельничанина є змога внести свою краплю виховання майбутнього України, молоді України. Тому книж-, книжечки, які у вас є вдома в хорошому стані, приносьте. Це може бути література художня, це може бути наукова література. А головне, щоб вона була цікавою і орієнтованою на дітей та підлітків.
У зборі літератури можуть допомогти всі охочі. Пункт прийому – книгарня на вулиці Проскурівського підпілля. Також книги в університетах збирають студенти. Вирішили акцію підтримати і місцеві музиканти.
Скоро день Святого Миколая, і дуже багато є дітей, яким ніхто не принесе подарунки під подушки. І тому ми вирішили зробити таку, долучитися, я вирішив до цієї акції, і щоб багато діточок змогли також отримати подарунки.
Антон Вараниця, Марина Круть та гурт «Гравітація Марсу» у Клевер-клабі презентують глядачам спільний концерт. Кожен з виконавців готує до десяти сольних номерів. Не виключають можливості об'єднання в дуети та тріо.
Це е, свого роду такий хороший квартирник буде. Не те, що концерт, а просто квартирник. Люди можуть прийти, випити, сісти каву, чаю. От, і за цей концерт вони можуть заплатити е, не матеріальним, не матеріальними цінностями, тобто не грошима, а перш за все книгою, тому що книга – це, це велика рушійна сила, яка змусить в подальшому країну мислити. От, а наші діти – це наше майбутнє. Відповідно, потрібно, щоб наші діти мислили, і я вважаю, що це набагато цінніше зараз для них, аніж гроші.
Концерт відбудеться дев'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині. Квитки на вхід вручатимуть в обмін на книги.
Приходьте всі сюди, ми вам заграємо файні пісні за файні книжки, що ви принесете там дітям подаруєте. Щастя краплю на Миколая.